Жека, хелп, що мені робити? Рибалю на Десні, дуже сильна течія, не можу рибалити на фідер, не можу встановити свою годівницю, все несе, все ламається. Що мені робити? Допоможіть, будь ласка. Любі друзі, саме сьогодні будуть корисні поради про те, як ловити фідером на течії. З вас, як завжди, лайк на підтримку україномовного контенту і в коментарях напишіть, на якій річці ви рибалите, які у ваші успіхи. Я почитаю, пролайкаю кожний комент. Якщо будуть запитання у коментарях, обов'язково на них відповім. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Чертенков. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм, та ми продовжуємо наші міні-семінари по фідерній ловлі. Сьогодні, як я і казав, піде розмова про ловлю на фідер на течії. І так, почнемо. Чого ж починається наша ловля на фідер на сильній течії? Все починається з підготовки, бо треба бути готовим до всього, що вас очікує на водоймі. Треба дуже щільно підійти до підбору вудлища та катушки, тому що ловля на течії – це непроста задача для фідеріста. І так, що я раджу по вибору вудлища і катушки? Обов'язково ловіть на сильних течіях фідерами з швидким стрієм. Швидкий стрій – це коли у вас при потряхуванні вудлища грає тільки одна верхівка, і в принципі вудлища такі дубові, вони такі, знаєте, дуже міцні і класно підходять для ловлі на течії. Що касаючи кастингу вудлища, ну зрозуміло, що ми будемо ловити важкими годівницями, тому каст вудлища я раджу підбирати від 120 грамів. 120, 150, 160, 100, 180. Класно підійдуть для ваших умов. Що касаючись довжини вудлища, тут же беріть під свої умови. Якщо у вас річка не дуже широка, то підійде вудлище в довжині 3,60. Якщо ви ловите на великій річці, таке як Днепр чи Дністро, то можна підбирати вудлище в довжині 3,90 та 4,20. Но обов'язково швидкий стрій і гарний кастинг. Що касаючи катушки, тут теж треба підійти дуже прискіпливо до вибору катушки для ловлі на течії. Саме головне, щоб була об'ємна шпуля, щоб катушка була міцна, і саме головне в цій катушці – це передаткове число. Воно должно бути 4,6, 4,8, 4,9 чи 5,0 до 1. Ці катушки тягові і вони вам дозволять виматувати важкі годівниці вагою 120-150 грамів без всяких питань. І катушка з таким передатковим числом вам намного довше прослужить, чим якби ви візьмете катушку з передаткою 6,2, поставите на неї годівницю 120 грамів, то ваша катушка, скажу так, зламається буквально через рік ловлі на водоймі. Поїхали далі. Що ж намотати на цю катушку і чим ловити на сильне течії? Є одна помилка, в принципі, всіх фідерістів. Вони бояться використовувати тонкі шнури. І, як правило, ставлять на течії шнури 0,18, 0,2, 0,16, 0,22, не дай Господи. І зрозуміло, що такий шнур будете зносити течію, бо несе не вашу годівницю на течії, а несе ваш шнур, на який по течії чіпляються всякі травинки, всякі деревинки, всякий мусор, і поступово починає стягувати ваш шнур, на котрий не бувається. Я впевнений, що багато з вас 100 раз таке було, що ви вимотуєте на десні вашу снасть і там просто набито пучки трави та всякого мусору. От саме цей мусор, він набивається, його починає підтягувати і стягувати вашу годівницю. Тому по шнурах, що я раджу? Використовувати шнури чи 0,12, чи 0,14. Товстіше шнура ставити не можна. Так, можна використовувати 0,1 шнури, але тоді треба буде ставити шоклідер для того, щоб була можливість закидувати важкі годівниці. Особисто я рибалю тільки двома шнурами 0,12 і 0,14. Повірте мені, що вистачить з головою діаметра 0,12 чи 0,14 для того, щоб закинути годівницю 150 грамів і у вас нічого не обірвалося. Тому беріть на озброєння. Треба обов'язково перед виїздом на фідерну ловлю на сильну течію підібрати собі комплект під ваші важкі условия. Ну а зараз саме основне, то, що вам допоможе успішно ловити на сильні течії на фідер. Це маркування і кліпсування. Дивіться, рибаки. Перед тим, як ви починаєте рибалити, ви приїхали на водойму, треба собі обрати місце, де ви будете ловити. Не можна зразу приїжджати, ось мені тут сподобалося, тут кущик гарний, тут мені вдобно буде кріселко поставити, чи платформу, тут я буду рибалити. Ні. Треба приїхати на водойму, почитати водойму, подивитися. Що я раджу? Я раджу завжди на сильні течії вибирати місця десь за поворотом. Щоб у вас йшов поворот ріки, коли ви будете рибалити відразу за поворотом, то у вас основна течія буде відходити трошки далі. Ви побачите візуально, коли ви подивитесь на водойму, то ви побачите, що іде течія, і іде таке, знаєте, полосочка зі всяким мусором, там така маленька обраточка, її візуально завжди видно. Оця полосочка означає, що далі буде дуже сильна течія, а на цій полосочці, якщо ви будете кліпсуватися десь приблизно там, то не так будете зносити ваш шнур, не так будете чіплятися. Ну, ще раз повторюсь, старайтеся вибирати місця десь за поворотом, перед поворотом. Обов'язково читайте водойму. Останнього разу, коли я рибалив на Десні, щоб ви розуміли, я знайшов таке місце за поворотом, де я ловив на Десні годівницю 60 грамів. Навіть 50 грамів там стояло на дні спокійно. Тому що був великий поворот, струя основна відходила майже під той берег, і я ловив на дистанції 55 метрів.
Дуже успішно ловив, все у мене вийшло, рибу я зловив. Тому обов'язково не лінуйтеся, почитайте водойом, не поспішайте відразу рибалить. Це дуже важливо вірно обрати місце, де ви будете ловити. Поїхали далі. Маркерування. Зрозуміло, що теж не можна просто приїхати, закинути і відразу рибалити. Треба дуже прискіпливо підійти до маркерування і саме головне, на тій відстані, де ви побачите візуально, там, де це йде отбойчик, де йде основна течія, закидуєте трошки далі ваш маркерний грузик, протягуєте і шукаєте на дні обов'язково ракушняк, обов'язково шукаєте якісь камінці, обов'язково шукаєте бровку і кліпсуєтесь як можна ближче до бровки. Метр, два від бровки ставите кліпсу і ловите там. Навіщо нам потрібно? Це нам потрібно для того, по-перше, ваша годівниця, якщо ви її закинете просто на чисте дно, де є пісочок чи мул, її буде швидше стаскувати. Коли у вас на шнур наб'ється якийсь мусор, її буде стаскувати. Но коли ваша годівниця буде закліпсована і буде стояти на ракушняки, то ракушнячок вже не буде давати їй швидко стаскуватися, і вона буде краще утримуватися на течії. Якщо ви вірно закліпсуєтесь під бровочкою, то дивіться, коли ви закинете вашу годівницю, її трошки, коли ви будете закидати, в момент падіння її буде трошки зносити, вона впаде, і потім її підіб'є течія під саму бровку. І під самою бровкою теж є ракушняк, камінці, вона там буде спокійно стояти і її не буде зносити. Я вам скажу так, що у мене годівниць більш ніж 120 грамів нема. І я рибалю в будь-яких умовах, тому що саме головне, це ще раз вам повторюю, це знайти правильне місце, де ви будете рибалити, і правильно закліпсуватися, чи на ракушняки, чи під самою бровкою. І зрозуміло, що під тією ж самою бровкою, по-перше, буде постійно якийсь корм для риби, бо все, що кормять рибаки, все, що там рачки, постійно підносять під саму бровочку. Так мало того, що у вас не буде зносити кормушку, ще у вас буде шанс зловити дійсно крупну рибу. І так, годівниці. Зрозуміло, що треба використовувати годівниці з ґрунтозачепами. Вони є різні, є металеві, є пластикові, але саме головне, щоб були отакі маленькі ґрунтозачепики, бо коли ваша годівниця падає, у ці ґрунтозачепи вони вам не дають стягнути кормушку. Вони ціпляються за камінці, за ракушняк і набагато краще тримаються на течії. Тому годівниці обов'язково з ґрунтозачепами. Що касаючись розміру годівниць, то на течії краще ловити крупними годівницями. 6, 7, 8 кліток. Зрозуміло, що краще будуть триматися металеві годівниці, але іноді можна використовувати і закритого типу пластикові годівниці. Про це ми поговоримо трошки пізніше, коли я вам буду розповідати про прикормки для ловлі на течії. Тому беріть на озброєння годівнички тільки з ґрунтозачепами. І так, що касаючись прикормок, котрими ловить на течії.
Зрозуміло, що тут прикормки нам потрібно будуть важкі, прикормки потрібні будуть ліпкі. Треба буде зробити чи стандартно зволожену прикормку, чи таку інертну важку принаду. Ловіть від мене кращі прикормки, котрими я ловлю на течії. Перша прикормка – це прикормка Supreme. Крупнофракційна, дуже ліпка прикормка, котра дуже класно тримається в кормушці, бо наша основна задача ловлі на течії – це зробити так, щоб в нашій годівниці корм затримався як можна довше. Тому Supreme сама по собі класно працює, можна використовувати, ловляться на неї лящ, ловляться на неї карась, сазан, в принципі, люба риба. Друга прикормка – це Bream River. Зрозуміло, River. Позначка River – це означає, що цією прикормкою можна ловити на течії, бо вона зроблена таким чином, що вона дуже ліпка. І зроблена так, що спеціально для того, щоб в годівниці вона швидко не вимивалася. І третя прикормка – це жовтий лящ, Bream Yellow. Теж класно підходить для ловлі на сильні течії. Також ці всі прикормки можна міксувати між собою. От можна просто кожного по кілограму прикормки зміксувати, і вони будуть класно працювати. Ну, а мій улюблений мікс для ловлі на течії – це пачка Супріма і пачка жовтого ляща. Універсальний мікс для ловлі на течії, котрий ловить любу крупну рибу. Поїхали далі. Що касаючись монтажів, гачки, жилки, тут зрозуміло, що ми все використовуємо вже під сезонність. Тому не буде порад саме по жилках, по гачках, там, що робити, як ловити на течії, то вже підбираєте ви під вид своєї риби, під сезонність і вже самі собі експериментуєте з цими всіми штуками. Скажу так, що я на течії завжди ловлю на інлайн, мені подобається цей монтаж, і я, в принципі, вам теж всім раджу починати ловити цим монтажем, бо він дуже чутливий і він дійсно класно себе показує на рибалках. Поговоримо про тактику ловлі на течії. Це, в принципі, важливо. По-перше, закид на течії. Зрозуміло, що нам треба завжди закидувати нашу оснастку трошки вище по течії. В принципі, десь приблизно 20-25 градусів від вашої точки, котру ви собі помітили. Що у нас відбувається? Ви берете, робите закид там 20-25 градусів вище течії. Падає годівниця. Поки вона падає, її зносить, в принципі, на вашу точку, котру ви собі помітили. Потім цю годівницю ще трошки віднесе під саму бровочку, і у вас вийде так, що якщо ви будете кидати під кутом, то завжди ваша оснастка буде стояти під іншим кутом 20-25 градусів, але вже вниз по течії.
Це для ловлі на течії допустимо, це нормально. Но, ще раз повторюю, закидати просто прямо свою точку, це не є правильно на течію, тому що від того 20-25 віднесе на 45-50 градусів і буде у вас дуже великий кут. І я впевнений, що багато з вас то закидали, потім виходить, проходить 2 хвилини, і у вас вудлище вже стоїть там, чорт знає де, з самого боку, ви починаєте виматувати, всю цепу собираєте, матюкаєтесь, на цьому рибалка закінчиться. Тому беріть на озброєння, закидаємо трошки в сторону по течії і робимо все так, щоб наша оснастка стояла чи прямо, чи під кутом 25 градусів вниз по течії. Чому це допустимо? Я поясню. Коли ваша годівниця падає на дно, на вашій точці, на сильне течії, то у нас прикормка починає виходити із годівниці, і у нас образується такий шлейф із прикормки. Це не стояча водойма. На стоячій водоймі у вас би було таке п'ятно, на котрому ми рибалимо, і було б дуже важливо попадати в одну точку. Но коли у вас є шлейф, цей шлейф приблизно буде десь метр, півтора метра. Вашу прикормку, все, що ви будете туди додавати, буде трошки, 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 трошки сносить по течії. І, в принципі, от на цьому шлейфі нам потрібно ловити. Тому зрозуміло, що коли у вас буде різниця там метр, півтора, то воно вам особо не дасть, бо той шлейф буває уходить на 5 метрів. І зрозуміло, що якщо ви вірно, як же повторюю, закліпсуєтесь, промаркеритесь і закліпсуєтесь під самою бровочкою, то той шлейф від прикормки буде підбивати під самою бровку, його не буде далі зносити, у вас риба буде триматися на відстані метр, півтора від вашої годівниці. Тому, зрозуміло, відразу переходимо до довжини повідця для ловлі на течії. Все ж понятно, якщо у вас розтягується шлейф прикормки і у вас основні такі частиці, крупні, там все, що ви туди добавите, там горох, пшено чи якісь там живі компоненти, вони не будуть під самою годівницею, їх буде трошки зносити по течію, то нам потрібні довгі повідці. Ловити треба починати з повідців 1 метр. Це такий стандартний повідець для ловлі на течії. Метр, метр 20, можна пробувати півтора. Так, інколи буває, якщо у вас буває не дуже сильна течія, ви зможете ловити годівницями, там, припустимо, 80 грамів, 90 грамів, можна використовувати повідці 50-70 сантиметрів. Но якщо кажемо про ловлю на сильне течії, коли ви будете використовувати годівниці 120, 130, 140 грамів і дійсно дуже-дуже сильна течія, то на такі течії краще працюють довгі повідці. Сразу починаєте ловити з 1 метра, а там вже і ви експериментуєте метр, метр 20, півтора метра, будете самі вже дивитися, бо якраз та й на сильне течії, на довгі повідці, на повідці метр 20 я ловив лящів без всяких питань. Ну і ще одна така порада, це вже що касаючись тактики ловлі на бистрі течії та стартового закорму. Зрозуміло, що сильна течія, Дуже швидко зносить корм, тому постійно треба кормитися на течії, дійсно треба тримати дуже щільний, бистрий темп. Тому, що я, як правило, раджу? Якщо ви приїхали, припустимо, там, ловити ляща, то на бистрій течії треба зробити дуже щільний закорм. Це 20-25 годівниць. Треба відразу перед початком ловлі закинути на вашу точку, для того, щоб ми доставили на дно багату кількість нашої прикормки. Бо, ще раз повторююсь, її швидко зносить, плюс риба її під'їдає, і ваша точка швидко стається без корму, рибу там нічого не приваблює, вона просто уходить з вашого місця. Я впевнений, що багато разів у вас було, що ви нібито ловите, ловите, потім бац, точка ваша виключається і риби нема. Тому постійно треба тримати темп. Якщо ви зробили стартовий закорм 20 годівниць, 25, то можна темп тримати такий хвилина-дві, но не більш того. Но якщо ви зробили стартовий закорм 5 годівниць, то тоді темп треба тримати 30 секунд хвилина. 30 секунд хвилина, перекинули. 30 секунд хвилина, перекинули. Таким чином ви рибалите приблизно одну годину. І після цього вже починаєте дивитися, коли у вас клювання, і підбирати свій темп рибалки. Саме головне в ловлі на течії – не дубініть, не сидіть по 10, по 15 хвилин, бо зрозумійте, коли ви просидите 15 хвилин, всю прикормку здують з точки, у вас там просто буде голе дно, риби там їсти немає, нічого не буде, і вона клювати не буде. Тому гарно кормимося, не дубінимо, тримаємо гарний темп для ловлі на течії, я впевнений, що ви свою рибу там зловите. Так, ну зрозуміло, це були такі базові поради того, як ловити на фідер на сильне течії, але на деякі з вас зараз в коментарях напишуть: Жека, я рибалю на річці, там нема ні поворотів, нічого, там просто ровна річка, дуже сильна течія, і в принципі я не можу затримати там кормушку, де є бровка на відстані там 40 чи 50 метрів. Що мені робити? Якщо є у вас такі умови, дійсно непрості, дуже, дуже важкі, що треба робити в такому випадку? Треба просто закліпсуватися, знайти ту дистанцію, де не буде зносити вашу годівницю, для того, щоб можна було ловити. Повірте мені, краще знайти дистанцію на 20 метрів, але у вас годівниця буде стояти на дні, кормити цю точку і ловити свою рибу, чим ви закліпсуєтесь дуже-дуже на сильне течії, де дійсно там ровна річка, і ваша годівниця не буде триматися на відстані там 50 метрів, у вас постійно просто буде зносити. Тому маленький лайфхак: якщо у вас не виходить рибалити на фідер на річці з дуже швидкою течією, то просто закліпсуйтеся там, де буде стояти ваша годівниця. Закинули раз годівницю на 30 метрів, поставили, знесло, окей, ближче на 5 метрів, закинули, знесло, ближче, ближче ще на 5 метрів, закинули, бачите, годівничка стоїть, окей, взяли, приблизно ви розумієте, що це вже 20 метрів, Протягнули щось пару метрів, подивились, ага, ще тут ракушничок є, окей, тут кліпсуємося і починаємо ловити. І я вам даю стопроцентну гарантію, що якщо ви так зробите, то ви хоч щось зловите і ви дійсно просто порибалите, а не будете мучитися і отримувати тільки негативні емоції. Бо рибалка повинна приносити тільки позитив, тільки гарний настрій, гарні емоції. Ну що, в принципі, на сьогодні це все. Якщо вам ці поради були корисні, якщо у вас вийде їх використати, я буду дуже радий. Тому, коли з'їдете на водойму, спробуйте половити на течії. Якщо у вас щось вийде, щось не вийде, зайдіть ще раз на цей відос, напишіть в коментарях, мені дуже буде цікаво, були ли вам корисні ці поради чи ні. З вами був, як завжди, Жека Чертенков. Ви були на каналі Flagman Риболовля і Туризм. Хто не підписан, обов'язково підпишіться, бо ми робимо класний контент по риболовлі. В принципі, все. Слава Україні, слава ЗСУ, всім па-па.